Представляємо вам новинку асортименту ONRIDE – камерний герметик ONRIDE Perfect. Герметик має зелений колір та дрібні частинки каучуку, які разом з розчином миттєво заклеюють невеликі проколи. Як це працює? Пляшечка має кришку, за яку треба потягнути вверх. Під кришкою знаходиться трубка. Дістаєте кришку з трубки, розміщуєте на ніпелі, далі потрібно тільки витиснути необхідну кількість герметика в камеру. Інформацію щодо дозування для різних розмірів камер легко знайти на упаковці. Герметик доступний в пляшечках на 280, 500 мл та на 1 літр. Зараз на відео ви бачите, як я проколюю покришку шилом, і герметик заклеює дірочки. Герметик не пошкоджує гуму та змивається водою. Не є шкідливим для навколишнього середовища. З ONRIDE Perfect можна забути про пошуки майстерні для заміни камери, а також про брудні руки. Катайте з ONRIDE без проколів.